Всім привіт! В даному відео я розкажу про свою систему опалення. Ця система опалення гріє мій дім. І почнемо. Як у нас є котел, де гріється вода. Вона виходить зверху. Тут я намалював червону лінію, як гаряча вода. Має ця труба спочатку нашу групу безпеки, для того, щоб якщо котел, не дай Боже, перегріється, щоб його не розірвало. Далі. Маємо ми також терморегулятор S P нуль три, який автоматично включає наш насос для того, щоб закачати воду з бочки, ну, так званого нашого термоакумулятора, в наш котел. Е, так, працює вона, цей терморегулятор, е, коли е, температура котла доходить до шістдесяти градусів. Ну, я виставив собі, якби шістдесят градусів, то е, насос запускається, якби воду е, холодну тягне в котел, а з котла вже йде гаряча вода в бочку. Е, Далі. Також, е, отут як йде вода, у нас є краник і труба ще одна меншим діаметром. Е, зворотній клапан йде і е, йде вода до труби холодної. Тобто ми е, змішуємо нашу гарячу воду з холодною, щоб вода була якби тепла і йшла змішана в котел. Далі. Іде в нас е, до розширеного бачка. Тобто, якщо в нас менше стане води, чи що, він якби додавить нам води в нашу систему. От. Отут зверху він закачується якби воздухом. Сюди якби всередині йде груша, яка якби має воду і якби тиск давить на нашу грушу, і якщо тут менше стає води в нашій системі, то воно його якби додає. Так, далі. Йде в нас кран. Кран для того, щоб ми могли якби закрити бочку і, наприклад, відсоєдинити нашу систему від, від нашого термоакумулятора. Я тут ще не намалював американку. Но на відео, як воно в мене зроблено, я покажу, коли піду в котельну і зніму це відео і покажу ще раз вже, як в мене вийшло і як воно в мене все працює. Далі. Зайшла гаряча вода нам в термоакумулятор. От, у нас є е, так званий термометр, який показує, скільки градусів у нас у нашому термоакумуляторі. Е, також у нас є е, розповітрювач автоматичний, тобто якщо є в нас лишній, е, лишнє повітря в бочці, він буде його якби виганяти до тих пір, поки не піде вода. Тоді він якби автоматично закриється. Вот, далі гаряча вода вже виходить з нашого термоакумулятора. Опять же, я ставлю кран для того, щоб можна було перекрити і е, відсоєдинити бочку. І йде вже до наших радіаторів гріти. Е, далі з радіаторів тягнеться е, вода. Тут стоїть кран, е, для того, щоб ми могли перекрити тут воду і тут перекрити воду до нашого термоакумулятора і, наприклад, поміняти насоса чи почистити наш фільтр, якщо він забився якимись лишніми мелкими якби деталями, які попали в нашу опалювальну систему. От. Для цього я поставив якби два краника. Далі. Наш насос запускається. Ви можете виставляти собі, як вам якби удобно по вашій якби системі опалення, скільки у вас батарей, ну, так званих радіаторів в хаті, яку температуру вони тримають і так далі. От, е, наприклад, можна поставити десять минут е, качає е, по, вашій, по вашим радіаторам, закачує гарячу воду і п'ятдесят хвилин, наприклад, стоїть і жде. І так десять хвилин качає, десь майже час стоїть. І так протягом дня, наприклад, там десять разів. Вот. Ці всі настройки можна виставити в нашому е, так званому е, таймері. Вот. Е, таймер називається Front M двадцять два двадцять три двісті п'ять.
Е, вот, далі. Після того, як ми закачали холодну воду е, у бачок, якби гаряча закачалась у нас радіатор. Якби е, все просто, вроді, і нічого сложного. Е, так, тобто, по суті, в нас працює котел і термоакумулятор, своя система є в них. І є в нас система якби радіатори і термоакумулятор. Це якби друга система, якби, яка собі окремо живе від системи котла з термоакумулятором. От. Е, також в мене ще є в моєму термоакумуляторі два виходи, але поки я їх не підключав. Е, всередині є у мене мідна трубка. От, для того, щоб можна було е, гріти воду і подавати її чи на кухню гарячу, чи якби у ванну комнату. Це все якби є, але поки я його не підключав. Так, що ще по цій системі можна сказати? Запускав я її вже якби і дивився, як вона працює. Поки ще морозів нема, але якби палив двадцять кіловат в мене котел. Я палив скільки десь два котла дров запалив, це десь примерно чотири оберемки дров. І ще вісім, якби, получається, хватає десь на двадцять чотири часа. І при тому всьому, що в котлі тут двадцять п'ять градусів ще, боже, в котлі, в термоакумуляторі ще двадцять п'ять градусів е, на, на наступний день якби в мене тримається. Вот. Е, поки я ще бочку не утеплив, е, також ще поки сильних морозів теж немає. Буду утепляти бочку е, мінватою. Е, спочатку якби система в мене була така, що був насос один, е, був котел і, по суті, з котла сразу гаряча вода йшла у радіатор. Но мені це не подобалось тим, що в мене завжди якби, радіатори були під шістдесят п'ять сімдесят градусів е, тепла. Тобто до них е, торкнутися було, ну, неможливо, тому що вони були дуже гарячі. Вот. І поки горіло, доти, як то кажуть, було тепло в мене в радіаторах і в хаті. Тому я і додав бочку, ну, точніше термоакумулятор, як це правильно кажуть. Вот, і якби другий насос додав. Е, також додав автоматичну систему, вот, і е, таймер. Чого якби не підходить і сюди автоматична система, бо її треба нагріти до, е, як то кажуть, определених градусів, щоб вона якби включилась. А так як в мене тут йде холодна вода, то е, воно нагрітись не може. Наприклад, я ставлю на сорок градусів, то якщо тут вода тридцять градусів, то вона ніколи якби не нагріється сама по собі до сорока градусів, щоб мій якби терморегулятор включився при сорока градусах. Тому тут стоїть якби розетка з таймером і включається, виключається. Також якби раніше в мене було, що насос в мене працював, як то кажуть, двадцять-вісімнадцять часов годин на добу. Тому що я його як включав, так і як зранку приходив, то виключав. Як запалював котел, включався він, і е, зранку я його е, відключав. І потім знову, як запалював котел, включав, він робив мене цілу ніч і якби цілий вечір, ну, якби на постоянному. І якби мені це не зовсім якби подобалось, тому і я прийшов до от такої от системи, яку ви бачите на малюнку цьому. Так, давайте тепер підемо в мою котельню і глянемо, як воно це все виглядає на практиці. І так, ось моя котельня, мій котел Кронос Еко. Так. Е, так. Ось виходить гаряча вода, до неї е, підключений наш терморегулятор S P нуль три.
Е, так, виставлена температура на шістдесят три чи чотири градуси десь так. Вот, і коли температура піднімається, е, насоса е, автоматично запускає насос. Так, е, підключений до нашого розширювального бачка, також йде е, он до обратний клапан, для того, щоб підмішувати е, гарячу воду з холодною і закачувати. Так, ось е, холодна йде з нашого термоакумулятора. Е, так як котельня в мене була, ну, якби є маленька, то мені прийшлося якби обводити котла, е, якби, щоб це все умістилося. І насос, і ці всі краники. От, і тільки після цього якби закачувати його у котел. Ось сюди закачувати в котел. Далі виходить вода гаряча, йде до нас в наш термоакумулятор. Ось в мене е, також е, зверху е, повітря е, автоматично якби е, відключається, коли е, йде вода, тобто закривається воно там повітря, якби його, е, повітря відводувач, якби його. Так, пішла гаряча вода до моєї е, в хату, де якби і пішла вона по радіатору. Так, зві-, потім вона виходить, ось система, е, насос, і закачує назад у наш термоакумулятор. Також є слив у нас до термоакумулятора, можна всю воду злити з нього. Е, ось, в общем, і все по суті. Е, от така от в мене от система. Також є е, регулятор піддувала автоматичний. Е, теж виставлений там на, зараз на шістдесят п'ять градусів. От, котел зараз в мене горить. Вот, е, в общем, от так от. Е, зараз в мене п'ятдесят три градуси. Так як недавно включався насос, е, він на шістдесят чотири градуси поставлений. Тут поки стоїть теж терморегулятор, якби, но я тут буду міняти його на е, буду міняти його на розетку з таймером. От.
Так як е, поки я його включаю е, якби вручну, нажимаю е, включити, є кнопка, і він працює, от, поки не нагріється в мене до сорока градусів е, мої радіатори. Потім я його відключаю, і воно працює автоматично до тих пір, поки температура не опуститься нижче тридцяти градусів. Після цього він вже якби автоматично не запускається. На цьому все. Е, якщо є якісь питання, пишіть. Е, по можливості я відповім. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запитання, коментарі. Все, до зустрічі.